<clears throat> Єдине, що він рейд має сильно просити. Ну, на хз. Якщо ти будеш попадати по КД на, на цю, е, на Manticore, на проху, то не думаєш, що ти він рейд просадиш. А з другої сторони, тут дурачки такі, що, знаєш, сам розумієш. Побачимо, побачимо. Ну, має бути, саме головне, має бути дуже лютий контент. Саме головне, має бути дуже лютий контент. Я, до речі, дивився, як ти граєш на Manticore, це сьогодні трохи. Ти займаєш оцю гряду на піпець, вона небезпечна. Я так хоч, я так дивлюсь, думаю, ніхіра ти, як то кажуть, безсмертний займати цю гряду. Там десь одна лампочка якась це, і тупо можеш мяукнуть, як то кажуть.
Мати берегиня любить ніжно, ніжно, але прадавня сила в ній є, щоб подолати зло.
Офігеть. Офігеть.
В арсеналі зброї не лише красу побачить той востаннє, хто злить дівчат лесу.
Спасибо велике. Спасибо величезне. Дякую величезне. Напишіть хоч буковку, як вас звати, Аймакс. Дякую величезне. Щоб я вас на Ютубі чи на Твічі узнавав. Спасибо велике. <clears throat> Пес Дюк, привіт, привіт. Е, сорян, пропустив початок. А чому розвідка боєм? Тебе, е, тобі замовили? Ні, Андрес. Я в гості забайтив на розвідку боєм на завтра. Скажем так. <clears throat> Скажем так. Та рішив покатать, подивитися, знаєте. Ну, я, типу, челендж виконав, Марса закрив, думаю, що робить, хай го в розвідку боєм. Кажу, го. Ого, дві двісті асістика. Просто та позиція сто відсотків не дає зайняти на першому таймінгу є один. А, поняв. Але вона небезпечна. До речі, то я замітив наш, те, що за ласт ми говорили також, ти граєш такі, знаєш, більш агресивні позиції. Я більш на ЛТшках пасивно відігрую, стараюсь підловити ЛТшку противника на помилці, а потім вже самому відігрувати. Інколи це дає дуже гарні плоди, а інколи, знаєш, таке собі історія. А інколи така херня, ти світиш двох мастодонтів, ноль асіста, тому що твоя тіма така, знаєш, окей. Типу, знаєш. <clears throat> То кінотеатр, кінотеатр рекламується, і Макс, серйозно, я такий кінотеатр називаю. Дякую величезне ще раз, дякую велике. За, за, за колосальну підтримку просто, спасибо. Ну, взагалі так і потрібно робити. Ну, типу, да. Логіка підказує, що так, е, типу, да. Особливо, коли ти на прохі програєш нуль два, все, пацани, просто стягуйте всі на алею, стягуйте всі на алею, я в імбо кущах. Ти, от тепер оце самий крутий момент мені на цій прохі нравиться.
Сам п'ю, сам гуляю, сам пісні, сам стріляю.
Як її оце щас висвічувати?
Хей, хей.
Як? Оце займаєш оцей кущ, пройшло там три хвилини часу, все, типу, давайте, пацани, на ЛТшках, атакуйте, типу, знаєш, давай, давай.
Хей, хей.
Ти стоїш, чуєш, тут тупо поляна отака просто без кущів. Як його тепер проїжджати, я не знаю, блядь.
Це, це мега цікаво, це мега цікаво буде. Це мега цікаво буде, блядь, просто мега цікаво буде. Я так розумію, в них Т сто Л Т десь у цих кущах отут стоїть, я думаю, десь е, да, на пасивці приблизно. <laughs> Ну це жесть, звісно. Це мега цікаво розігрувати буде це тепер. Тепер оце, знаєш, оце, оце твоя страта, яку ти катаєш, займаючи отут оці кущі десь, оце, це вона просто імба получається. Просто ти знаєш, які, ну, з- запоминаєш, ну, типа, позицію, де, де не ламаються вони, просто стаєш оце сюди і все. Тепер, ну, от як, от як тепер тут Manticore, прикинь, стоїть, кущів нема цього всього, як її висвітить? Ти ніколи в житті не висвітиш. Ти ніколи в житті там Manticore не висвітиш. Ну, при, при умові адекватної підтримки за спиною. Ти ніколи в житті до Manticore не доїдеш, щоб її зарентгенить, ну, на ЛТшки. Це тепер, ну, це твоя тактика просто, не знаю, мабуть, топ один на- для розіграшу на цій карті. <clears throat> От реально. Ну, я, я сижу, дивлюся, не знаю, як це розіграти. Я не знаю, як це розіграти. Поки їхні ЛТшки живі, ти це не виграєш. Навчаться блендити ту, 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 того куща. Тоже факт, тоже факт. Вовку, привіт. Місяць пройде, блайндами будуть вбивати всіх там. Це, ну, факт, факт. Але ж, ну. Оце, знаєш, оце цей момент, тепер якісь нові варіації потрібно грати. Це дуже кру- Вони, дивись, і без місяця вже блайндять. Вони, типу. Це дуже варіативна херня, блядь. А от як тепер це обіграти?
Ой, світло дали.
Ого.
Тікай.
Ну да, типу, Тесла Т тут стоїть пасивки, як я й говорив, оці десь в цих кущиках. Тепер це треба якось думати викурювати через центр якимсь чином. Ну давай попробуємо чашку зайняти. Блюдце.
Ой, світло дали. Тікай.
Цікаво було подивитися на завтрашній на потик.
Ой, світло дали.
Хм, ти бач, на викаті зразу лампочку ловлю.
Тікай.
Приязно, отут стоїть десь на пасивці ЛТшка, і що ти типа її зробиш, знаєш? Цікаво, це мій засвіт чи сора чи ні? М, мій, конечно.
А, ну тепер я знаю, як це розіграти, вони центр віддали повністю. Блядь, їбать, мене вже комарів по хаті літає, альо. Ну тепер це easy розігрується.
Арта залп, арта залп, арта залп, арта залп, арта залп, арта залп.
Треба дивитись десь, е, десь е, це, провал операції з. Е, як його? Десь провал операції в мене з, вік... з закриттям вікон. Бо щось реально піпець, скільки в мене комарів в комнаті літа. То що, то що спати веселіше було? Да-да-да. Точно скучно спати не буде. Оце хруснув. <laughs> Оце ж я сюрприз зроблю пацанам, слухайте. <laughs> Ку-ку! Я тут!
Ой, світло дали. Тікай.
<laughs> Отут ЛТшка стоїть, да? А, вона верхні кущі зайняла, прикинь. Ніхрена собі. Оце пацани трохи прихуїли, Manticore в спину заїхала. М, поняв. Блядь, просто easy, просто easy вісім ка сумарки. І це нубка була. І це нубка була, слухай. Чарфутюра, ти там що, сітку підрубив чи що?
Ой, світло дали. Тікай.
Це нубка була просто. Тебе ще москітні сітки не стоять? Е, мене ні. Десь стоять, ну, ти як не стоять? Десь дирка, походу, треба дивитися. <clears throat> Я ж через них передаю електропроводку на вулицю. Воно там мене все порване, подерте. Десь треба. Біда, біда з цим. Ви думаєте, коли як, як я. О, майстрик, тю, easy, easy майстер. Ви думаєте, як я стрімлю на вулиці, стріми з вулиці роблю, то мене цей, мене провода через форточки подаються. <clears throat> Відповідно, щоб їх подати, треба зробити десь дірку. Easy майстер на Manticore. Блядь, Дімон, ти завтра мене розориш, чесне слово. <laughs> Ти завтра мене розориш, блядь. <laughs>